Це був мій самий простий день. Я прокинувся та відкрив тік ток, щоб позалипати, і побачив ось це.
Я не Лебігович! У мене кожну секунду упоминання, що хтось десь голосує, голосую за Лебіговича. Я
Компанія «Мегаватт» приготувала електричні
Спочатку я не зрозумів, звідки це взагалі пішло.
Твою мать, блядь! Что у вас здесь происходит?
Та як так сталося, що навіть військові та депутати почали задавати питання, хто ж такий цей Лебігович?
Мене тепер сваряться з Верховної Ради, що я не ходжу до них на роботу.
Є депутат, який вже декілька місяців не ходить на роботу. Якщо знаєте, де депутат Лебігович, скажіть, нехай приходить на роботу.
І саме тому я вирішив зробити це відео, щоб нарешті розібратися, хто ж такий Лебігович та з чого взагалі почався цей весь мем та весь цей двіж. Лебіга – це український блогер, який стрімить на твічі та має велику кількість підписників, який зараз, на мою думку, є одним із топових блогерів нашої країни. Його цікава подача, харизма, простота та почуття гумору дійсно чіпляє. З початку повномасштабного вторгнення, коли з'явилася потреба в україномовному контенті, він розкрився ще більше та набрав великої популярності і почав з'являтися на різних шоу та підкастах. А його висловлювання почали розлітатися по всьому тіктоці. Люди масово почали знімати відео під його звуки, під його висловлювання.
Ну нахуй! Поспать не получилось і вообще як можна спать, когда есть бус, блядь?
Бля, будинок це розйоб, ви поняли? Сидиш на порозі, таку кухве душиш, блядь, таку.
Він вже декілька разів з'являвся на каналі Льви на джипі, який зараз є один із топових україномовних контентів в плані гумору, та на підкасті у Волошина. Відео з Лебігою набирають мільйони переглядів. Також прославився тим, що за один стрім зібрав 8 мільйонів гривень на ЗСУ.
Відтак, український блогер Лебіга за 5 годин зібрав 8 мільйонів гривень на безпілотники.
Український стрімер сів на банку у прямому ефірі за донати на ЗСУ в розмірі 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Так з чого почався мем за Лебіговича? Все почалося з того, що користувач відправив донат з коментарем «Голосуй за Лебіговича».
Козаче, вітаю військо, За Лебіговича?
Проходить 60 днів.
За Лебіговича, блядь.
І буквально за пару днів він набрав надзвичайних масштабів, що дійшло навіть до депутата Верховної Ради Гончаренко.
Хто це зробив? Ну я не розумію. Ну як таке можливо? Я
Пан Гончаренко, а ви теж їбанулись?
Ну, те, що він хоче просто хайпонути на цьому, це і так зрозуміло. Далі цей мем і прикол дійсно вийшов із-під контролю. І навіть на закордонних відео можна знайти коментарі за Лебіговича. Але і це ще не все. З'явилися от такі відео.
Як мені тепер мамі нахуй пояснити, що я не Лебігович, що це все прикол?
Тобто ви взагалі уявляєте ці масштаби? Навіть його рідна мама повірила в те, що він буде балотуватися в президенти чи депутати. Що з цього вийде далі з цього мему, нам залишається тільки думати і спостерігати. Взагалі, мені подобається, як почав розвиватися україномовний контент, та все більше і більше з'являється українських мемів та українських трендів.
Наступне моє відео буде саме про цю дівчину. Я детально розберу, хто вона, що вона, чому з'явилася, чому там стоїть і все в цьому дусі. На цьому все. Пока.